Три школи, садочок та позашкільний навчальний заклад Миргородської громади отримали генератори від благодійників із Франції. Інженер управління освіти, молоді та спорту Юрій Нойкін розповідає, резервні джерела живлення отримали завдяки спілці ветеранів Афганістану, яка співпрацює з міжнародною організацією.
Ініціатива була від Миргородської спілки ветеранів Афганістану, а передавала нам організація міжнародна, це організація Lions Club International Україна. Було передано нам 5 генераторів і будуть розподілені по закладах освіти Миргородської територіальної громади. Це буде Хомутецька гімназія, спортивна школа, заклад дошкільної освіти номер 2 Оленка, опорний заклад освіти Зубковського і ліцей Шевченка. Коли розподіляються генератори, це власні котельні, щоб забезпечувати стабільний опалювальний сезон, і також щоб укриття, щоб забезпечити дітям комфортні, ну, і безпечні умови навчання.
За словами заступника голови Миргородської міської спілки ветеранів Афганістану Сергія Солохи, співробітництво з міжнародною організацією триває вже близько півроку. Закордонні партнери не стоять осторонь біди українців.
Генератори були отримані завдяки спільній праці ветеранів Афганістану Шишаччини, голова спілки ветеранів Афганістану міста селища Шишак Миколенко Станіслав Якович та Миргородської міської спілки ветеранів Афганістану, голова спілки Кваша Микола Олексійович. Будемо сподіватися, що ця невелика допомога від міжнародної громадської організації буде надавати допомогу нашим навчальним та дошкільним закладам нашої громади.
Тамара Горбенко, керівниця садочка номер 2 Оленка, говорить, тепер у разі відключення електроенергії заклад матиме можливість повноцінно працювати.
Як виключали світло, дуже було скрутно, і також і підвал у нас укриття, вірніше, як його називають по-сучасному. От, і туди треба, щоб він використовувався, тому що, ну, дітям темно буде і йти. Ми використовуємо і ліхтарики, але це ж зовсім не те, звичайно. А світло є світло. Так що ми дуже вдячні тим, хто нам, <laughs> як то кажуть, подарував, і тим, хто привіз.
У цілому, кажуть в управлінні освіти, молоді і спорту, усі заклади освіти Миргородської громади, які потребували генератори, наразі ними вже забезпечені.